Бачимо ми нову постать, новий формат розминки, і так, у нас з'явився тренер. Тренер Karmel офіційно це Руслан. Давайте так домовимось. Ви накидуєте на цей відос мінімум 20 лайків, і я випускаю якесь інтерв'ю чи інтерв'ю-челендж, щоб познайомитись краще з нашим новим тренером, задати йому цікаві питання. До речі, питання ви теж можете писати в коментарях. Тому з вас 20 лайків, з нас інтерв'ю. Познайомитись з новою людиною, поспілкуємось, задамо питання, може це зробимо в ігровому форматі, в форматі челенджа. Коротше, пишіть також ваші ідеї. А я переходжу до огляду нашого останнього 10-го туру гра проти Заслав'я. Для нас цей тур став останнім, для решти команд він був передостаннім, тому що за непарної кількості команд ми пропускали один тур, і в нас він виявився останнім. Це було не дуже приємно, тому що в разі втрати очок в цій грі там були команди, які в останньому турі якраз таки могли нас обігнати. Да, ми трошки на затупичах, нічия з AC/DC, нічия з цим, зелена команда, боже, з Кристалом, програш Гвардії, і от остання вирішальна гра. Нам дуже потрібно зберігати першу позицію, щоб попадати на восьму команду групи Б, від групи Б 5-го дивізіону. Тому переходимо до гри. Перший момент з помилки голкіпера в нас, ми його не реалізовуємо. А і, до речі, команда почала тренуватися з тренером, але тренер ще не був в заявці на цю гру, тому він не зміг нам допомогти на бровці. Він підказував чи то по телефону, чи то по чому. Але, да.
Гра почалася динамічно, почалася з моментів, як і наших, так і суперника. Ніхто не хотів поступати, Заслав'я там теж десь дихало нам в спину. Коротше, ну, напруга в турнірній таблиці була, ну, напевно, максимально напруженою. Але ця напруга переросла не в якусь запеклу гру, не якийсь гарний запеклий футбол, гострий, а от такий от колхозний сумбур. Всі почали шпоркатись, падати, битися один в одного. Коротше, оцей от кусок, він просто, ну, демонструє, якою була гра в цілому. І я отак передивляюсь це відео, вже багато часу пройшло. Ну, просто жесть, просто жесть. Зрозуміло, да, що ми почали на тренуваннях відпрацьовувати нові елементи, ставити нову гру. Пацанам тяжко, але що сталося саме в цьому матчі, ну я не знаю, треба чи розкладати карти Таро, чи шар оцей магічний трусити. Що сталося, невідомо. Ви самі все бачили, якісь ковиряння, спотикання, падіння, всі такі на кіпіші, на паніці. Ну. Я стояв трошки спереду, я цього не очікував, але перекидання головою в дев'яточку мене перекинули. Якби я був на лінії воріт, можливо, я би, типу, впорався з цим ударом. Але і удар був за меж шестиметрової зони, виходити в нього теж не було сенсу, тому що я не міг би грати руками. І такий гол ми пропускаємо на початку зустрічі.
Перед цим було порушення, але Максик здорово доборовся. Кстати, в цій грі зараз буде штрафний, він буде стояти в кутовому, коротше, з чорним рукавом чудак. Не знаю, напишіть, хто це, бо я його після... Він прийшов тільки на цю гру. Після цієї гри я його не бачив. Хто це був? Що це було? Взагалі невідомо. Просто якийсь містер Ікс з'явився, пограв за Слав'ян і зник. Якщо ви бачите людину з камерою, яка щось знімає, стоїть, пройдіть, будь ласка, під низом. Це таке от до вас прохання. Не ходіть в кадрі, там був небезпечний момент штрафного, але, на жаль, через невідому особу, яка пройшла просто перед кадром, не вдалося нам це побачити. Ну, просто поважайте чужу працю або почекайте, поки кіпіш в грі. Я думаю, якщо ви присутні на футбольних іграх, ви розумієте, де пауза, де не пауза. Почекайте, щоб пройти, спитайте, чи можна пройти, чи зараз нічого важливого не відбувається, або просто пройдіть під низом. Якщо ви мене почули, дуже дякую, це дуже, ну, дуже важливо. Якщо ви не поставили лайк, бо не хочете інтерв'ю з Русланом, то ставте лайк за цю спробу Діми Прохора забити п'яткою. Просто, ну, не знаю. Це, напевно, мій улюблений гравець Karmel на даний момент. Дімончик, я не вмію, коротше, це показувати. Коротше, лайк за Діму. Дивимось далі. Ну, питань нема. Питань нема. Заслав'я добре все зробили. Между кинули і гол, ще один гол, чітко в дев'ятку. Ну, всі удари в них. Коротше, це вже трошки будуть спойлери, але ну, головою в дальню дев'ятку, ногою в ближню дев'ятку. Це не демони, це коти, все добре. 2-0, ми починаємо горіти. Ми починаємо горіти і відбувається щось максимально дивне з нами.
Ну, як б'ють вони, як б'ємо ми. Знов ці у нас наші удари, які або ми не попадаємо в створ просто, або б'ємо просто в воротаря. Хороша ударна позиція, і з носочка, і все правильно, але ну не залітає воно, я не знаю, треба знімати якісь не тільки прокляття AC/DC, ще й прокляття з воріт, це AC/DC нас ще раз прокляли. Я не знаю вже, що думати. Ще треба, ще треба. Макс здорово знову відборов, поборовся, забрав м'яч біля чужих воріт, сам вирішує питання з носочка в ближній. Ну, красота, красота. Бачимо, що ну, голкіпер ніяк не реагував на це. Якби ми попадали всі попередні удари, там би, ну, вірогідністю 86,6%, що залітали би голи. Фура 69 на зміну під кінець тайма вривається, зразу гра просто оживає, набирає вообще нових красок, але знову не попадає, на жаль, він в ворота. І на цьому закінчується перший тайм. 2-1, ми в грі, але відстаємо на один м'яч.
Тут ми стоїмо 3-1. Ну, у вас здорово тільки що вийшло український грав на 3-1. Але передачу
Чи поможе нам знов тактика пальців в просторі, яку ми примінили проти Камінсуна і здобули перемогу, чи допоможе вона камбекнути тут?
Вже трошки нервішки здають, дав валік по ногам, але вернемося ще трошки на секундочку, плюс минуточку до першого тайма. Скільки було ударів в створ в Заслав'я? 2. Скільки голів вони забили? 2. Скільки раз попали вони в дев'ятку? 2. Це не гол. Рахунок не 3-1. 3-1 це наша розстановка. Три пальця, один вверху. М'яч за воротами. Спокійно, гола не було. А що я? З кутового розіграш невдалий, перехоплення, назад ніхто не вертається, швидка контратака. І знов чітко, як пише футбольна методичка для самих маленьких, чітко в дальній кут воріт пробиває гравець. Повтора не буде, тож там знов таки закрив арбітер, але до арбітрів питань немає, вони мають виконувати свою роботу, і їхня робота — це пріоритет над оператором. Тут вже нічого не зробиш, на жаль.
Номер 8 свої ворота.
Номер 8 в свої ворота. Там бив гравець, я перший раз виручив, перший раз удар в створ, я там достав. На відео може це погано бути видно. Я достав, перевів кінчиком руки просто м'яч в бік, але Валік сказав: ні, сьогодні ти ніхера не ловиш, я заб'ю за них. І тепер рахунок стає 4-1, не на нашу користь. Скільки ударів в створ? 4, скільки голів? 4. Ну, якась просто шалена статистика. Блін, я не знаю.
А ты что просто? А время нет? Время зупиніть, поки. А дивіться, скільки пройшло? У нас тільки 20 секунд до разу.
Це популярна схема тягнути час. Бачимо, він спочатку піднявся, щось побурчав і потім <laughs> знов впав на бочок, тримався за ногу. Але за що там штрафний, я теж не знаю. Пацани підмітили, що свиснув арбітр з другого кінця поля, майданчика, зала, спорткомплекса, а арбітр, який стояв біля епізоду, не давав нічого там, ну, як на мене, була просто боротьба в корпус-корпус. Але, ну, хер його знає, таке, 4-1, вже, блін, не знаю. Знов людина спочатку падає, хапається за ногу, потім встає і нормально, абсолютно без всяких лишніх цих приколів рухається. Або вони дуже крепкі духом, або я не знаю. Ну, але зараз я дам сповільнений повтор, наскільки це, знову ж таки, можливо в цьому темному, з темним освітленням і з моєю дешевою камерою. Але, ну, походу прикол. Я не знаю, як коментувати. Пишіть в коменти, хто розбирається, хто щось побачив, ну, чи грав там м'яч, чи він реально взяв його на стегно, чи він почав летіти через стегно трошки раніше, чим потрібно було. Ну, цікаво, звісно. Удари або мимо, або воротаря, і п'ятим пішов чогось містер Сухов. Потім ми сказали тренеру, що п'ятого граю я. Пацани трошки розгубилися, не знали, як переміщатися, трошки було, ну, не та картинка, і з п'ятим, на жаль, ми нічого не змогли придумати.
Бачимо і паси неточні, і такі, ну і сумбур, і ніхто не знає, де стояти, і в голові оце ще 4-1, там тільки отак цок-цок.
Вище йди, сухий! Вище, сухий!
Знов пас в нікуди, ну, п'ятого ми, на жаль, не реалізували. Тут Сухов потащив, здорово, класно, підстрахував мене, красавчик. Ще одна контратака, знову гравець опиняється сам на нашій половині поля, швидке вкидання голкіпера, і куди він б'є? Куди він б'є? Чітко в дальній верхній кут. Всі удари, що мені вдарили, це було що, 4 дев'ятки? А, 3 дев'ятки, один в свої ворота і один чітко в нижній дальній. І 3 дев'ятки. Ну, реалізація просто якась crazy, шалена, просто XG, не знаю, максимальний якийсь заслав. 5-1. 5-1 закінчився наш останній тур, і по результатам ще 11 тур, який дограли решта команд, ми з першого місця опустилися на третє. І будемо, але в плей-офф виходить 8 команд, це добре, я казав, що в плей-офф ми вийдемо по-любому, але залежало, з ким ми будемо грати і в яку пульку ми попадемо. А будемо грати плей-офф 1/8 проти, складається 1/8 з двох ігор, де рахується по м'ячам, а з 1/4 вже буде до двох перемог. То ми будемо грати з шостим місцем підгрупи Б, це команда Супер Сіп, де грає батько студента нашого, це буде студентське дербі, <laughs> якщо можна так назвати. Тому підписка, лайк, коментарі, 20 лайків в інтерв'ю з коучем Русланом. Ми в плей-оффі, не так, звичайно, як хотілося, але все ж таки ми там, боремося далі, йдемо до своєї цілі. Сподіваюся, ви залишаєтесь з нами і підтримаєте нас в наших дальніших іграх. І тому до плей-оффа.